Лесь Танюк. Біль нічний в мені все множиться. Біль нічний в мені все множиться, тінь блукає по виду. Ой, чогось мені не можеться серед ночі у саду. Люди згадуються стерті, павутиння дутих слів. І, здається, межи мертвими жив я кільканадцять літ. Гидь мене хапала лапами, лапи мохом поросли. Ріс я диким, перелатаним, в лісі яблунь, груш і слив. Стелить ніч перину зоряну, горне в небо лоскіт мрій. Червоточінь упокорену я уб'ю в душі своїй, викручу себе і викричу, бо й сьогодні ще мій день матюком пропах на припічку, не трояндами пісень. Каламутну ніч стривожену розпорошу серед душ. Так чого ж мені не можеться перед світом у саду? Переможного миру вам!